Ну що, всім привіт, наші дорогі підписники, вболівальники команди ФК Чудей. Сьогодні для вас ми будемо знімати новий контент челенджі, футбольні челенджі. Тобто це будуть дві команди по два чоловіка, удари шістнадцять метрів, пенальті, виход один в один та багато ще цікавих е, експериментів зробимо. Дорогі наші друзі, у нас е, також поповнення в нашій команді. Неймар, е, ти радий, що ти прийшов до нас на челенджі?
Да.
Е, як давно ти вболіваєш за футбольний клуб ФК Чудей? Він почав тільки вболівати. Він ще буде з нами дивитися наші футбольні матчі, да, Неймар?
Да.
Будеш дивитися на Ютубі?
Да.
І всі наші підписники теж. У нас є пряма трансляція. Ми повідомляємо Інстаграм. І заходьте туди і дивіться нашу пряму трансляцію. Пару слів.
Э, я думаю, что Чудей по, э, хорошо иг- э, играет и, и все. Так.
І все. Чудей хорошо грає. І все. Неймар, браво. Він буде в моїй команді.
Э, да, omdat ja, uh, Chudei heel goed kan voetballen en, uh, en dat jullie moeten komen kijken, want die spelen heel goed, die winnen elke keer en, en die hebben een mooie t-shirt.
Браво. Ну що ж, дорогі друзі, перший челендж. Удар з вісімнадцяти метрів. У нас є дві команди. Команда Вані. До неї входить також Свят, легенда Чудея, коментатор наш. І моя команда це Неймар і, Ю- і Юрчик. Поїхали. Так, пішли, перший удар.
Se la pasan diciendo que soy mala,
У-ля-ля-ля-ля.
Юрчик.
Ей, давай, пішов. Неймар буде ближче, ближче бити, друзі. У нього такий не, не дуже сильний удар. Добре, Неймар. Вторая команда, Ванек, пошли. У нас еще по одной попытке есть. Ще, еще по одній попытке. Не, Свят, Свят не вміє бити. І це мимо.
Такий білярний.
Я знаю, хто не б'є штрафні у нас за команду за Чудей. Хорошо. А, чуть-чуть. Юрчик, давай. Бей на точность. Хорош. Два гола в нас.
Неймар ще.
А, Неймарчик, давай.
О, хорош.
Не, Неймар.
А, щит!
<laughs>
Ну, я не вірю, ей!
Виріжи це. Хорошо, Юрчик, Неймар. Ми виграли. Перший челендж. Хорош. Давай, наступний челендж. Виход один в один з воротарем.
Мой зв'язний час настав.
Давай, можна починати.
Да ну, не.
Юрчик, пошел.
Вратар, вратар не спішить виходить.
Іди сюди, родной.
Трошки до пенальті далі.
Неймар. Давай, приготовся. Пішов, пішов, давай. Свят, фірміну, заготовку. Ваня. два нуль. Ну, у вас ще один виход, Свят.
Мбаппе!
три три. Давай, уж у нас ще, ще один раунд. Давай, пішли. Неймарчик, давай. Маєш забити. Хорошо? Юрчик, пішов. Хорошо. Не, Неймар.
Чекай, чекай.
Який рахунок? п'ять три, да? Давай, давай. Я знав, що це зробить Свят. Я знав. <laughs> Ворота не в тій стороні, Свят. Ну, у вас є один виход. чотири п'ять.
Я маю справитись, третій виходжу я.
Максим, давай, давай, давай. Це, кстати, Максим.
Ваня, я должен справитися.
Ми його орендували в Тризуба. Думаю, Тризуб не проти.
Ні-ні-ні! Я, я сказав, що я уверен, якщо уверенно заб'ю, чувак мені.
Ну, п'ять п'ять це може бути нічия. Свят, давай. Я не заб'є. Я казав. <laughs> Юрчик! Неймар. два нуль по раундам. Давай, наступний, ура... наступний у нас раунд. Один подає, другий замикає. Якщо в повітрі, якщо в повітрі прийняв м'яч, можеш ударити сразу. Але якщо так, то на, потрібно бити. Я, я. А! Давай сразу по дві спроби. Давай по дві.
О! Заканчиваем. А, болит спина.
Да, це не, не.
Оттуда? Давай мне мяч.
Не можу.
Y me dice que
Есть, иди сюда. Давай еще раз. Давай, Юрчик. Ай.
А скільки є касання?
Одне.
Otro día echándote de menos, porque de tu beso ya no puedo olvidarme. Y aunque no te diga mucho que te quiero, sabes que no duermo sin primero pensarte.
Ну, у нас один гол є.
Pero, pero mami chula, no quiero lastimarte.
Хорошо. Да, Свят, тільки ворота правіше трошки.
Задалеко, Вань, чуть ближче.
Y tengo mis canciones para
Є. Взяв, взяв. Неймар, пару слів. Що думаєш, ми сьогодні виграємо? Два раунди у нас є.
Uh,
Два челенджа.
не, не думаю, что мы
А що? два нуль ми ведемо.
Si supiera lo que por ella haría.
У, це було сильно.
Conmigo, por eso que siempre nos vemos escondidas.
А!
У, сняв з голови, хорош. Що, один-один? Давай, одну тільки, одну. Але один, одну подачу і все. Давай. Максим, давай, давай, вся надія на тебе.
За, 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 я.
Хорош, хорош. Ну нічия. І так, друзі, наступний челендж у нас виход один в один, але з захисником. Провіримо, хто ж сильніший. Що, хто проти мене, Ваня чи Свят? Ну давай, да, щоб все було чесно, ти. Давай, Ваня проти мене. Давай, я проти Вані. Давай, ще разок. Зараз ми.
Esa sabe que me cela, me paseo con la tola y eso le entretiene. Pero el Jacob no se enamora y eso le impresiona porque no se puede como, no se puede como.
А-ля-ля.
Lo que tiene.
Один гол у нас є. Свят, давай проти Юри. Давай, Юрчик. Фірміну, фірміну.
Se gana lo suyo, no le gusta lo de otro, solo se mantiene.
Ай.
Quiero olvidarme, mira que no puedo por lo que tiene.
Хорошо, Макс. Юрчик, швидше, швидше.
Мою, не?
Lo que tiene, ah, ah.
У, те, у тебе виход один в один.
Paso el tiempo contigo hablando y me dice que sola se entretiene.
І.
Se gana lo suyo, no le gusta lo de otro, sola se mantiene.
Давай, Неймар у нас без захисника.
Quiero olvidarme, pero mira que no puedo por lo que tiene. Por lo que tiene.
Да, да. Но мы защитником просто будем.
Но у вас один выход защитником. Давай. Неймар. Як в лучші года П С Ж.
Начинаешь ты?
Мимо ворот.
Начинаю я.
Хто проти мене?
Я!
Свят?
Да?
Давай.
Чекай.
Іди сюди, сладкий.
Ну.
Юрчик, спасай, давай. У нас скільки забитих?
Давай, Ваня, вся надежда на тебя.
У нас один забитий, да? Да.
Prenda, ahora pago todos los meses Hacienda. No tenía para entrar en la tienda.
Не кидайся, Юрчик, не кидайся.
Tú ya lo entiendas. Me tenía que robar todas las prendas.
Уй.
Да ну.
Pago todos los meses Hacienda.
Да ну.
Mora no declara, no necesitará y no
Уверенно.
Давай, давай.
Давай, Ваня.
Ваня, вдай проти мене.
porque cogeré. Bueno, te atarás y la verdad no sé lo que te haré. Sé que llorarás, pero tranquilo que yo te cuidaré.
Ну що, рахунок залишається два нуль. Тепер у нас удари з пенальті, але, але буде трішки цікавий удар. Зараз все покажемо.
Dicen, pero no es la verdad, la verdad. Solo digo cosas que nadie habla a la cara de la calle, soy la para de los tipos de la Amarante. Dudo que cantara, pero ahora
Ні, ну це тяжче, ніж я думав. Да, по, по одному.
pero amo siempre al dinero y la mamá la primera, eso nunca cambiaré. En la mente siempre la tendré. Ey, ey. Primero con visa que viene de África.
Хорош.
Ey. Parece que a muchos molesta.
Но болить голова, ні?
Pago en mano, pago a tocateca. Eh, eh. Pago en mano, siempre boca chica.
Побіг. Побіг.
Eh, eh. No tenía para entrar en la tienda. Dudo que ese mundo tú ya lo entienda.
А, ну непогано.
Что, я начну, не?
Me tenía que robar todas las prendas. Ahora todos los meses Hacienda.
Ну що, Свят? Давай, давай я считаю.
Считаешь, да?
Да, я считаю.
Чекай.
Ese mundo tú ya lo entiendas.
Давай.
Давай.
Me tenía que robar todas las prendas.
Один,
Ahora pago todos los meses Hacienda.
сім, вісім, дев'ять, десять. Пішов.
Mate, mejor contrólate porque cogeré.
Загубив траєкторію трошки.
Uno te
Ладно, забив. Ну, у вас три пенальті є.
Sé que llorarás, pero tranquilo que yo te cuidaré.
Вісім, дев'ять, останній, десять. Пішов, пішов.
Да!
Ну, два. У вас ще є один раз.
Да. Ваня, давай, тебе доверяю. Не, але поняв, не вставляй, як ми крутимося.
Я думаю, таки, щоб звідти пас, звідти пас, прийом і удар.
<laughs> Так, концовку може. Боб, считай.
Давай, раз. Дев'ять, десять, побіг, побіг. Не, не туди, не туди, не туди, вліво, вліво. Давай, Макс, давай, давай. Я! <laughs> Давай, запускаємо шостий челендж.
Ваня, це була ошибка.
Останній чи сьомий.
Да.
Е, передача від воріт, прийом і удар.
Що?
Ну що, наступний челендж. Передача від наших конкурентів. У нас прийом і одразу удар. А!
Хорош. А.
А можем як хочем, низом, верхом, неважно, да?
Да. Тобі нравится нам? Ти бачив, яку, наверно? Давай, Юрчик. Уля-ля-ля-ля-ля-ля, йди ж ти сюди.
Я не хочу перебить просто их.
Ну, уля. Давай, забивай. Давай, роби своє діло маленьке, роби.
Хай, Неймар.
Давай ще раз, Неймар. Нічого, Неймар. Сьогодні не твій день. У тебе сьогодні день народження, да?
Что, по старинке я начинаю?
У нашого Неймара сьогодні день народження. Е, привітайте його в коментарях.
Как никогда.
Е, хто хочете, можете йому задонатити. <laughs> Карточка профілі.
Йо.
Хорош, Макс. Давай низом йому. Хорош, Макс. Дай м'яч, Свят.
Не спеши, не спеши. Йоу.
Як це зайшло?
Наші по одному удару.
Максим, тащи. Тащи, тащи, родненький. Давай последній пенальті, все, і закінчуємо. Чистий пенальті. Ну що, друзі, останній челендж – це пенальті. Ми поки ведемо два нуль. Ну, я думаю, результат понятний. Команда Неймара. Неймар сильніша. Але вже по пенальті дізнаємося, хто точніший. Быстро. Давай, Юрчик. Свят, м'яч.
Да.
Нічого, Юрчик.
Який піжон, чувак, я не можу.
Я так і знав, що він пригне. Неймар, давай. Ну все, якщо ви, якщо ви дві забили, то ми програли. Святик знає, що робити.
Я знаю, що робити, хлопці.
Зупиніть зараз це відео і напишіть в коментарях, чи забив Свят пенальті.
Забив, тут не треба навіть думати, пацани.
<laughs>
Це виріжемо. А ти що, ти теж не забив?
Ну він попав в створ, Свят.
Ну да.
Так що забивай Ваня ще по одному.
Есть, есть.
Юра, давай. Все, тепер по одному тільки. Якщо Юра промаже, ви забили, все. Давай, Юрч.
Що?
Ну все, якщо ви забили,
Такий самий удар, що?
давай, Ваня, рішай. Ну що, дорогі друзі,
Що, Юра?
в цьому челенджі ми зазнали провалу. Рахунок два один, але на цьому ми закінчуємо.
Ми можемо дати шанс.
<laughs> Ні, ми шанс не даємо. Команда Неймара. Команда Неймара сьогодні виграла. Неймар, ти сьогодні е, наш золотий талісман.
Не, не, братан.
Дякую, що до нас завітав, що до нас прийшов. А ви, дорогі наші вболівальники, наші підписники, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Також ставте коментар. Будемо на зв'язку. Всім удачі, всім пока.
Руа.
Свят пенальтіст. <laughs>